Я абсолютно теж впевнений, що Путін – це нечисть. В прямому сенсі. Тобто це не е, можна скільки угодно з цього сміятися, але е, в чотирнадцятому столітті, здається, там італійці побудували храм у себе, там е, зображений е, антихрист. Ну, це копія Путін. І потім ще...
Зовнішньо, да?
Так, так, так. Помпоза де Болонья, щось таке, собор. Е, потім було там ще пару таких е, робіт, де ця істота, ну, фактично намальований фейс цієї істоти. Можна було сказати по мейнстрімному зараз, але ми не використовуємо обсценну лексику в ефірі. Е, я ще додам стосовно України. Е, наша країна має придумати собі якийсь, ну, внутрішній, зовнішній проєкт. Ну, тобто ми маємо щось являти світу більш цінне. Тоді нам допомагатимуть набагато активніше. Це ти там що, собор дивишся?
Ні-ні, я шукаю, хотіла все ж таки процитувати, просто такі були класні рядки, потім знайду і в описі залишу. Те, що мені казав, сам, він же ще був, як це називається, коли людина релігіовід. Хочу залишити посилання на Козловського, бо це він дуже класно розповідав саме про ту, про те, чому Росія є уособленням оцього сатанінського.
О, я зрозумів.
Хочу потім залишити в посиланні. У мене і відео є, і тексти. Я залишу потім в посиланні. Тому, друзі, я ну просто не вірю. Я ось цей кінець світа, ну, <laughs> можливо, якщо справді вісь зла переможе, то так, кінець світа буде неодмінно. Якщо вісь зла переможе, якщо ці злобні звіроящери зроблять ядерну війну, то можливо, що кінець світ, е, нашого е, людство настане, бо тільки вони можуть це зробити, ці диктатури, терористи на чолі з Путіним та його друзями-диктаторами та терористами. Але все одно я вірю в те, що світло має перемогти, бо ну, не може людство дійти до такого, як ми зараз вже є, такого технологічного, такого інноваційного, такого розвитку, да, а потім так взяти і облажатися. <laughs> Просто е, програти оцим людям з ментальністю середньовіччя просто.
О.
Люди з своїми духовними, моральними якостями та розвитком середньовічних дикунів. Вони не можуть перемогти. Ну, хочу в тебе ще запитати про темряву, яка, темряву, яка суне наразі з Донбасу на Дніпро. Добре написав Ігор Луценко про те, це вже про нас знов, про українців, ти вже починав казати, що українцям радиш подорослішати. І ось багато українців не сприймають дійсно те, що відбувається зараз, а зараз дуже важкі часи на фронті, не сприймають, не сприймають адекватно. От Ігор Луценко, людина, яку я поважаю, теж доброволець, пише, що Дніпро – це місто на кінці світу, так він бачить. Знов кінець світу, ми тільки що про це говорили.
<coughs>
Ми сенсі, але все одно. Дніпро – місто на кінці світу. Від краю світу до нього дві години пікапом. Ці пікапи, мов інопланетні кораблі, зупиняються і недоречно бовваніють серед парфумних пахощів моста, серед недільних батьків і дітей, шопінгу і нудьги. Маю на увазі з фронту до Дніпра зовсім недалеко, дві години пікапом. Але тут вирує інше життя, ніби люди не розуміють, як близько ця темрява. Край, що народив стільки головних прізвищ моєї землі, проклятих прізвищ, до нього рухається східне зло, пише Ігор. У нього намагаються поцілити щоночі. Вечірка на березі. Далі він описує, як молодь е, цілується, веселиться, нічого не, не очікує, можливо, очікує, але отак сприймає. І, і пише про себе. Мене цілувала війна, крутила у танці, п'янила у крові, поїла запахами, а потім кинула, кинула посеред землі. Я знову повернувся до людей, а вони виявилися чужими. Я повернувся в будинки, але не у своєму, ні у батьківському я не, не міг лежати спокійно. Отака сила її цілунку. Однеї у мене виросли крила, темні-притемні, і щоразу, коли я закриваю очі, ці крила несуть мене на схід, тобто на фронт, до вибухів, до сяючого в небесах свинцю. За Павлоградом лінії оборони вже чекають на свою чергу. На устах тих, хто лишився захищати, захищати батьківщину насправді, крива посмішка.
На небесах написана наперед доля твоя, міста Дніпро. Чи відчуваєш, чи бачиш ти цю криву посмішку від е, е, тих людей, які захищають державу? Бо ну, це ж справді несправедливо. Захисників все менше, е, бажаючих захищати теж менше, хоча мало б бути навпаки, бо треба комусь допомагати. І поруч у цих дві годинах, лише дві годинах подорожі є люди, люди, мирний, майже мирний час, які не розуміють небезпеку, яка насувається. Які твої думки, чи розумію, чи не розумію, я не знаю. Які твої думки з цього? Я розумію, що це якось дуже романтично Ігор написав, але це ж факт, що люди, які вже воюють, вони не повертаються в це цивільне життя, бо їх кличе назад, обов'язок кличуть друзі, пам'ять про тих, хто загинув, і ті друзі, які ще боронять, не можна кинути своїх товаришів. От, от ці відчуття, які е, описує дуже поетично Ігор Луценко, чи вони тобі вже знайомі, хоча ти молодий, можна так сказати, ти лише з липня в цих рядах захисників, а Ігор вже кілька років. Все ж таки, які твої відчуття?
<clears throat> Він дуже гарно пише, і його стиль написання трошки перекликається з епосом Джона Толкіна «Володар перснів». Е, чи є у мене схожі відчуття? Можливо, частково. У нас багато міст, які живуть біля темряви. Суми, Харків, Запоріжжя, Чернігів, Миколаїв, ну, в якомусь сенсі Одеса.
Херсон, Херсон!
Херсон взагалі це Краматорськ, Слов'янськ. І там теж живуть люди, ну, які, я тобі більше скажу, навіть ті малесенькі полосці сел Луганської області теж живуть люди. У мене там воюють досі. Тому Дніпро – це не саме місто таке близьке до краю світу. В принципі, з огляду на ракетні обстріли, ми всі живемо на краю світа.